Михайло Грушевський – одна з найвизначніших постатей в історії України. Історик, політик, письменник, людина, яка першою написала історію України, саме як історію українського народу, а не як додаток до історії Росії чи Польщі. Його головна праця «Історія України Руси» у десяти томах. Це було наукове підтвердження того, що українці – це окремий народ із своєю тисячолітньою історією. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році після падіння Російської імперії саме Михайло Грушевський став головою Української Центральної Ради, першого національного парламенту. Він проголосив створення Української Народної Республіки. Його бачення України – це демократична правова держава з глибоким корінням в історії та культури. Він не брав у руки зброї, його сила була у слові, ідеї, науці. Сьогодні ми пам'ятаємо Михайла Грушевського як батька української історії та одного із творців сучасної української державності. Підписуйся на канал, щоб дізнатися ще більше про героїв України.